Усім привіт! Як і обіцяла, цей випуск буде про насіння. Я вже маю свою посилочку, вона прийшла. Але спочатку про лохину. Я заздалегідь викопала ями під лохини для того, щоб попрацювати трошки з ґрунтом, зробити дренаж. Ями копала великі. Не сильно глибокі, але так, щоб можна було окремо шар зробити з дренажем. У мене були здерев'янілі гілки з малини. Я їх порізала так трошки, виклала тонким доволі шаром. Далі на малину я ще насипала гілки з колючки, вірніше з сосни, для того, щоб закислити, підкислити ґрунт. Я таки собі замовила саджанці лохини, але ж я Скрудж Макдак, тому замовила однорічні і вже підготувала собі для ґрунту і пісок, і каву, і соснові гілки. Ось саджанці зараз буду показувати. Це все один сорт, називається Blue щось там, не пам'ятаю. Але ось так, ну, тут трошки одне вже зламане є. Шкода, десь при пакуванні пошкодилось. Так, загалом дуже непоганий саджанець. І так, я вже показувала, тут є шар дренажу і а, соснових гілок, гілок а, колючок. І далі я буду потрошки землю, в мене вона і так кисла, тому я не замовляла кислий ґрунт, можливо, це моя помилка, але пересиплю трошки піском і навіть взяла кавову гущу для того, щоб підкислити ґрунт. У нас був цілу ніч дощ, тому це не самий вдалий час для цього, але, але поки дитина спить, все робиться. Тут землі, в принципі, достатньо. Піском пересипаю, бо ґрунт дуже тугий, а має бути пухкий і легкий для а, лохини. Тому треба трошки пересипати піском. До речі, непогана тут коренева система і нормальна, велика така. Буде отак. Треба було б трошки розпушити корінчики.
Трошки. В принципі, вологості. Не знаю, чи їх краще не рухати. Мабуть, краще не рухати. Ну, вони явно тут пересиділи в цих горщиках. Бо дуже-дуже добре це все заплелось. Я краще не буду рухати. Так, щоб надіюсь, йому тут буде добре. Збираю голки в себе під сосною. До речі, однієї маленької сосни вистачило на три лохини. І результат у нас такий, три саджанці є, там ще, до речі, малину посадила. Тут якраз добре з лівої сторони буде сонце світити, а з правої сторони в сусідів дерева будуть трошки ховати від вітру. Але я думаю, що маленька ще, маленька кількість сосни треба більше, тому що саджанці маленькі, їм треба на зиму якесь тепло і захист. Коли таки не полінувалася, зробила парничок в листопаді, зате буде про що сусідам поговорити. Так себе почуває шпинат під парничком. Там далі ще мангольд є, теж росте, і далі шпинат є. Тому є надія, що буде салатна зеленина всяка на Новий рік. До речі, є підозра, що це зійшов, зійшла рукола. Може бути, може ні. Бо тут росла рукола поруч і а, насіннячко сюди падало. І на цей раз, щоб дійсно завершити цей городній сезон двадцять п'ятого року, я вирішила а, привести до ладу всі свої знаряддя, інструменти, а, помила лопатки, сапочки. Тому, надіюсь, вони простоять зиму чистенькі, але <laughs> не факт, бо ще, може, щось, якийсь саджанець замовлю, і зато буде вам е, контент. І так, робимо з вами розпаковку мого насіння. Це не реклама, я сама купувала, шістсот тридцять п'ять гривень, здається, за цей конвертик заплатила. Це сортове насіння. Я розповім вам, чому я саме сортове обираю, і покажу, яке і що я замовила.
Чому обираю сортове? Тому що з нього можна збирати насіння. Я ось тут навіть взяла свою коробочку з насінням, де вже а, моє багатство є. Тут теж багато, а, я вже, це четвертий рік, що я замовляю в Іванки насіння. І це те, якби з її насінин, що я виростила, і зібрала все тут. Навіть як збираю я насіння з кукурудзи. Прям такий цілий качанчик. До речі, з кукурудзи треба от нижня частинка качанчику збирати насіння, верхушку не потрібно збирати. Для того, щоб е, материнські ознаки рослина повторювала. Але вони переопилюються, я садила кілька сортів разом, тому я навіть не знаю, що в мене на наступний рік виросте, тому що я тільки вчусь збирати насіння правильно і саджати. Я не знала, що сорти різні кукурудзи варто е, посадити е, в різних куточках ділянки. Так от, до е, насіння від Іванки. Що я собі замовляла? Найбільше і найдорожче в мене завжди виходять помідори з перцями, тому що це найулюбленіше. Плюс ще так багато тут всякого. Кріп в мене закінчився. Я зазвичай я збираю свій кріп і потім саджаю своє насіння, але цього року дуже мало кропу виросло. То, що було, я забрала в консервацію, і в мене цих таких парасолік з насінням не лишилось, тому мусила кріп замовити. А, Іванка. Іванка завжди дарує щось в подарунок, і кожного разу це щось таке цікаве, нове. Я хотіла замовити капусту в неї, але потім думаю, та в мене є ще старе, ну, минулорічне насіння капусти, я не буду замовляти, а вона дала в подарунок насіння капусти якраз. Так, перець, про перець буду розказувати. І м- амарант також в подарунок. Це взагалі супер. Я давно хотіла амарант. Амарант я люблю їсти, кашу з амаранту, вона мені ніжніша, ніж киноа, і більше подобається, ніж кіноа. Класне джерело білків рослинних і прикольні там є амінокислоти. Плюс це клас, класний складний вуглевод. Попробуємо виростити і зібрати. Хоча я е, сумніваюся, що зможу виростити в великій кількості, так, щоб зібрати на е, пару порцій каші, але побачимо, попробуємо. Взагалі, е, я дуже люблю експериментувати, ви вже це побачили, і садити щось таке цікавеньке. Так, перець я вам пізніше покажу. Рукола – це просто рукола. Так, про огірок теж розкажу, помідори чері. Кучерява астра – це петрушка. Я сади перший раз, я як перший рік замовляла насіння, брала в неї. Вона мені дуже сподобалася, вона значно просто гарніша. На смак я не скажу, що там супер якось відрізняється від звичайної петрушки, але вона мені гарна, і я ж обираю по фотографії більшість насіння <laughs> ще до сих пір. Хоча цього року з помідорами я вам розкажу. Так, огірок я вам покажу потім. Ну, салат – це ще один дарунок. Іванка як ніби знала, що я буду про неї розповідати. Насправді, ми не домовлялися, вона навіть не знає, що я цей випуск знімаю, але ще один дарунок, це дуже приємно. Це салат. Так, помідори, помідори, про помідори буду розказувати, про огірки. Брокколі, у мене цього року вони не зав'язалися. Я брала насіння.
В одному магазині, який всі знають, і дуже багато блогерів рекомендує, вони в основному спеціалізуються по квітах, я не буду називати це ім'я, але або проблема з насінням з того сайту, або проблема в тому, що я мало підживила якісь погані умови. Я теж не виключаю, що могла бути десь мій якийсь завтик, що вона в мене не зав'язалася. Тому я цього разу вирішила брокколі замовити на перевіреному сайті, саме сортове насіння. Тому брокколі теж брала в Іванки. Так, помідори, і вирішила ще дати шанс баклажанам. Насправді я баклажани не сильно люблю в приготуванні їжі, але для різноманітності в раціоні дуже потрібно. З баклажанами як? Вони дуже гарні були. Я постараюсь показати, прикріпити вам тут фотографії, що за сорт я вибрала. Але він дуже гарний. <laughs> Я просто бо він гарний купила. Як і більшість насіння, ці всі три попередні роки я замовляла. Тепер по порядку про огірки. Як потрібно обирати насіння, що би я рекомендувала? В першу чергу ви повинні оприділити, що ви берете собі, сортове насіння чи гібриди. З сортового насіння можна збирати насіння, і воно буде потім вам родити те саме, що ви зібрали. Гібриди теж можна зібрати насіння, але що потім виросте з того насіння, ніхто не знає, це завжди сюрприз. Тому я для себе обираю сортові, тому що, ну, мені подобається збирати насіння. Хочете гібриди? Будь ласка, збирайте гібриди. Гібри... Насіння гібридне можна спокійно купувати в січні. В лютому, ну, залежить, що ви будете. Навіть в березні, там, ну, всякі зеленину салатну, якщо ви хочете перці сіяти, то краще купити їх там на початку лютого, наприклад. Сіяти на початку лютого ще не варто, принаймні для північної частини, північно-західної частини України, тому що у нас така погода, зарано не потрібно висівати. Про, раз ми про перці говоримо, я обрала для себе, зараз я знайду, перець, два перці. Інші у мене перці вже є, я позбирала собі насіння. Я перці дуже сильно люблю, просто їсти самих навіть не в салаті. Я обирала з товстими стінками. Про перці. Якщо ви хочете собі просто для салатів їсти, обирайте товсті стінки. Якщо ви хочете собі перці висушувати на паприку, треба обирати з тоненькими стінками. Якщо ви хочете для там, заморозки на зиму або консервування такими, обирайте, ну, типу цільними, обирайте маленькі. От я зазвичай обираю маленькі. У мене немає таких великих кубовидних перців, я обираю маленькі, мені вони подобаються. Їх зручно просто навіть на грядці зірвав і з'їв. Зручно заморожувати так само для того, щоб потім десь начинити чимось, стушити, запекти, або цільними консервувати теж зручно. Тому обирайте те, що вам треба не лише по картинці, а по тому, де ви будете їх приміняти. Я обрала помідор, так, помідор, помідор, помідор. Я брала перець в руки, а тут у мене помідор. Перець для грилю, це теж невеличкий, він темно, термочервоного кольору. Плоди от невеликі, довжиною десять до десяти сантиметрів, кущ сорок сантиметрів. Невисокорослі, до речі, ранні сорти. Що я для себе ще замітила по е, По насіння. В нас північний захід. Тут така літо доволі коротке, якщо порівняти з південною частиною України. Тому я частіше обираю саме ранньостиглі сорти для того, щоб вегетаційний період рослини був він коротшим, і рослина встигла зав'язатися і дати плід. Тому для себе я більше обираю ранньостиглі. Залежить, в якому, в якій частині ви живете, яка у вас погода, ви можете для себе обирати різні, ранньостиглі або середньостиглі. І ще я брала собі перець Требія, жовтий. Я, до речі, червоний перець не сильно люблю. Сам колір. Мені більше жовтий подобається. Знову ж таки, тут <laughs> обираю по картинці, але це теж невеличкі, вони товстостінні, солодкий перець, їх класно буде оцей Требія консервувати цілим. У мене ще є власного насіння з сортів Іванки, що я вже збирала з власного насіння перець півник, апельсин, це такі міні-оранжеві, теж дуже смачні. А потім ще, здається, є сорт Леся. Минулого року я збирала, замовляла насіння Слава З С У і Сонце Іспанії, якщо я не помиляюся. Тому у мене п'ять власних, ну, власних, <laughs> з власного зібраного насіння є п'ять сортів ще окремо, і шість-сім, я думаю, сім сортів на наступний рік мені точно вистачить. А, що головне хотіла сказати, якщо ви обираєте сортове насіння, замовляйте вже, тому що самі класні позиції, вони дуже швиденько закінчуються. Тому я замовляла зараз, а не в січні насіння, для того, щоб встигнути щось таке собі цікаве замовити. Тепер про перець розказала, по помідор. Так, то огірок. Такий вітер, я вибрала не найкращу погоду. Але <laughs> коли приїхав, до речі, про насіння, я замовила позавчора насіння, якраз в цей же період, <laughs> поки дитина спала, я сиділа, вибирала насіння, замовила. Насіння приїхало, мені прийшло сповіщення вчора, тобто воно за одну добу від того, як я оплатила, воно вже у мене, а це з, їхало з Хмельницького у Львів, дуже швидко доставка. І я терпіла, щоб <laughs> не розкрити пакування до цього випуску. Цілу, ну не добу, я ввечері тільки отримала насіння, забрала, верніше, з пошти. Так, огірок, огірок, огірок. З помідорами, що я собі замовила? Чотири види. Помідорки чері, два види, це чорна сливка, Gardener's Sweetheart і Грін Грейп, це теж як чері помідори, і Омара Оранжева. Омара Оранжева обрала для того, щоб з них класно робити різні кетчупи, саме для консервації. Потім сливку чорну теж для консервації обрала, бо там стіночки товсті, вона така буде не розлазитись. Помідори чері обираю для салатів, тому що дуже люблю, це просто. Ти пополам перерізав і в тебе салат готовий. Великі такі помідори, хто каже салатні, вони класні, смачні, але їх треба довго різати, а так з черіками значно простіше. Тому люблю обирати чері. Помідори те саме обирайте. Якщо ви вирощуєте помідори лише для себе, для того, щоб поїсти їх в салатах, обирайте сорти для салатів. Є великі, я брала минулого року, вирощувала, є на каналі, Хіпі Зебра. Мені дуже сильно сподобався цей сорт для салатів, він великий, смачний, ну, по смакових якостях мені дуже сподобався.
Е, і чері, винний чері. Потім в мене от буде на наступний рік для салатів Gardener's Sweetheart. Не знаю, чи я правильно читаю. І, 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 і Грін Грейп. Теж черіки для салатів. Якщо ви хочете обирати для консервації, обирайте товсту таку стінку, щоб вони не розлазились. Читайте там, де часто пише в помідорах, що транспорту, переносить транспортування, це значить, вони такі будуть м'ясистіші, м'ясистіші, і стінка така твердіша буде, і вона під час маринування та консервації вона не буде розлазуватись і ставати такою квецею. А якщо ви обираєте для кетчупів або томатних соків, зауважте колір. Якщо ви обираєте жовті помідори, це буде не зовсім гарний колір, суто, якщо вам важливо колір в баночці. Тому обирайте червоні, такі темні якісь, щоб вони давали аж бордове забарвлення. В принципі, можна трошки дофарбувати буряковим соком, <laughs> щоб додати кольору. По помідорах, я думаю, зрозуміло. З огірками ситуація яка? У мене ноги затерпли. З огірками минулого року брала Ніжинський. З огірків я насіння не збираю, бо найкраще зібрати насіння, про нього забути на п'ять років і через п'ять років посадити. Тоді буде найкраща схожість насіння. п'ять років, я не знаю, що буде через п'ять років, <laughs> тому я просто купую насіння з огірків і, можливо, цього року таки, наступного року, попробую зібрати і лишити собі на майбутнє. Огірки я теж обирала, брала Ніжинський, мені їсти дуже подобається. Я ще спробувала шанхайський довгий, він буде довгий для салатів і бочковий саме для консервації, для заквашування. Раніше я обирала все, що я хотіла, лише по картинці. Зараз я так думаю, що я буду з тим робити. Якщо мені треба для заквашування, я обираю там такі сорти, читаю в описі, що підходить для консервації. В Іванки дуже добрий опис, там зрозуміло, що куди підходить. Тому по насіннях, я думаю, зрозуміло. Я напишу, можливо, єдиний якийсь списочок такий вам, щоб ви бачили, що я замовила, і захочете, замовте собі такий самий, або просто зверніть увагу на такі сорти. Або ж, якщо ви будете собі замовляти гібриди, так само дивіться на них в описі, що саме ви хочете. Для консервації обирайте товсту стінку, там, для салатів обирайте, щоб вони були там соковиті і м'ясисті такі, щоб не було порожнечі в помідорах. Перці, цей один сорт для грилю. Він теж, якщо ви маєте гриль і часто користуєтесь, обирайте його. Гібрида, з гібридів теж можна знайти таке насіння. Головне, не лише по картинці обирати насіння. Всім дякую за перегляди. Не забувайте залишити вподобайку, підписуйтесь. Якщо вас щось цікавить по насінню, пишіть коментарі, я обов'язково вам з радістю відповім.